У Черкаському районі провели в останню путь чотирьох воїнів російсько-української війни. Як повідомила голова районної військової адміністрації Валерія Бандурко, жителі Кам'янської громади попрощалися з головним сержантом взводу механізованої роти механізованого батальйону Юрієм Чернишенком, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, уродженцем Ревівки. У Михайлівській громаді поховали механіка водія роти вогневої підтримки парашутно-десантного батальйону Владислава Романчу. Захисник був із Кам'янки, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Місце останнього спочинку знайшов у Ребедайлівці. Жителі Червонослобідської громади віддали шану головному сержантові, командиру відділення кулеметного взводу роти вогневої підтримки десантно-штурмового батальйону Валерію Лаптєву. Він народився в Херсоні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, тимчасово проживав у Червоній Слободі. У Ротмістрівській громаді оплакали старшого стрільця піхотного відділення піхотного взводу піхотної роти окремого піхотного батальйону військової частини Сергія Нікітіна, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, воїн-уродженець села Будумакіївка.